Якісь, так? Що за фірма? Око! Так, я зараз проб'ю вам свою фішку. Давайте вперед. Разом раз, раз. Ходок буду, бургер буду, все буду. Давай, давай. Око, пульс для всіх. Давайте, заправилися пульсом і погнали. Кожну гривню на армію і вперед. Гребем назад, назад.
Чекай, не повернутися.
Всі махаємо привіт. І кричимо бринза! Обережно. Лівий вперед, лівий. Всі вперед.
Погнали. Все, знімаєш, а ну сідай, то я зараз тобі настрою.
Так, а ну.
Як ти будеш сидіти в одно?
Давай отак.
А ви ж дотягнетесь до жилет мене?
Все.
Все, супер, погнав.
Все, можемо знати, так?
Настя запоминала?
Все, давайте всі веса правильно взяли веса. Все, все правильно, молодці, погнали. Всі вперед? Не-не-не, я скажу команду. Всі вперед. Сушим. Ні,
Виходить сушити.
на камеру.
А там буде звук? А GoPro там знімаємо?
Так. Ні.
А чого?
Вони не замовляли. Давайте всі вперед.
Я всі замовляю.
Всі вперед. Всі вперед. Сушим. Всі вперед. Всі вперед. Ай, джанавар, джанавар. Всі назад. Лівий назад, лівий. Всі вперед. Всі вперед. Раз. І раз. І раз. І раз. Давайте, давайте, вириваємося з каменю. Давайте.
Ні.
Ой.
А?
Все нормально. Обережно.
Все добре? Не страшно.
Лівий борт на правий борт, але обережно. Перевертатися будемо. Всі по місцям. Всі по місцям. Вперед, вперед. Правий вперед. Правий. Всі вперед. Раз. І раз. Всі назад. Всі назад. Проходимо задом. Лівий вперед. Всі вперед. Всі вперед. Обережно. Всі назад. Ай-яй-яй, молодці, молодці, молодці. Молодці.
Чекай, не повернутися.
Всі махаємо привіт. І кричимо бринза!
Камера.
Через бринзу ми сьогодні так гарно пливемо.
Ми не їлися.
А зараз поїсте сиру і вина, пригощатися будемо. В кінці сплаву за рахунок закладу. Саме найприємніше. Ну і команда сушим весла.
Дивися, стимул доплисти до кінця.
Так, всі. Правий вперед. Ой, я вибачаюсь. Правий вперед, правий. Всі вперед. Всі вперед. Всі вперед. Сушим.
Я більше люблю цю команду. А ти ще на другий борт не пригнув. На коліно було, я хазяйка вплинув.
Купатися будемо?
А?
Купатися.
Трошки холодно.
Та вам здається.
А що ні? Ой. Пошили?
Правий борт на лівий борт.
Пішли.
Правий на лівий.
Марія.
Давайте дружньо. Оп, оп, оп. Всі по місцям. Всі по місцям. Обережно.
Потримай.
Всі вперед.
На.
Сушим. Всі назад. Правий вперед. Правий вперед. Всі вперед. Якщо вам буде дуже круто, кричимо Джанавар.
Я нова.
Джанавар, Джанавар. Це типу дуже круто. Це собі такий наш сленг.
Точно?
Або кричимо йо, йо.
Ти зупинив?
Носочки повище, бо можна випасти. Всі назад. Всі назад. Лівий вперед, лівий. Всі вперед. Правий вперед. Правий. Сушим. Обережно. Тримаємося, тримаємося. Всі назад. Гребемо назад, назад. Всі назад, назад, назад.
Реально не можна весло.
Обережно.
Так, можна.
Кидаємо весло в човен і виходимо. Відпочиваємо.
Всіх сфоткати.
Ой, джанавар, джанавар. Кричимо бринза! Йо! Є.
Ой, там ДТП. Об'їхати.
Всі вперед. Сушим. Всі назад. Правий вперед. Правий. Всі вперед. А. Добре, проходимо всі вперед.
Обережно. Сушим. Сушим, сушим. Зараз на цьому порозі тримаємось міцніше. Всі вперед. Всі вперед. Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп. Трошки не вигребли, ми будемо.
Будемо вручну, да?
Так, так, так. Стоп, стоп, стоп. Правий борт на лівий. Правий на лівий. Не бійтеся. Зараз дивіться, всі гребемо вперед. Головне, щоб... Давайте.
Все?
Так, цей, щоб... Ні, ви ще ні. Всі вперед.
Погнали.
Так. Всі... Стоп. Сушим. Сушим, сушим. Так, зараз. Лівий назад, правий вперед, лівий назад, правий вперед. Лівий назад, правий вперед. Всі вперед. Сушим. Всі назад. Так, встаємо чи пливемо далі? До Чернівців є трохи часу. Там сітка нас ловить і там фініш.
А нас звідти забере автобус.
Всі вперед? Та, забере. Пливем, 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 пливем. Сушим.
Всі вперед. Обережно. Вперед, вперед. Молодці. Сушим. Тут вже не буде просто таких великих порогів. А у вас компанія, я так зрозумів, корпоратив якийсь, так? Що за фірма?
Ого!
Око! Так, я зараз проб'ю вам свою фішку. Давайте вперед. Разом раз, раз. Ходок буду, бургер буду, все буду. Давай, давай. Око, пульс для всіх. Давайте, заправилися пульсом і погнали. Кожну гривню на армію і вперед.
Ти перша, але ми сказали, що
Ой-ой-ой, все, раз високо будемо. Обережно.
їдемо назад.
Лівий на правий. Лівий на правий. Качаємо нафту. Все, по місцям. Лівий вперед, правий назад. Всі вперед. Сушим. Нормально у вас корпоративчики. Може би я до вас пішов працювати? Я не проти.
Марта, що там?
Що?
Що там по вакансіям?
Думаю, хот-доги би добре продавав.
Добре, але сам не поїхав, чи що? Ні.
Всі вперед? Сушим!
То ми вже не будемо грати, ні? Можемо ставити.
Ну, якщо ви вилазите, все, можете випригувати.
Ні-ні-ні,
Випригуйте.
Давай, кидай мені.
Давай, давай.
Не на цей борт.
Обережно.
Ей, треба на той, а не під лодку.
Як водичка?
Там холодно.
О, це навар.
Ні.
Випригуємо, випригуємо.
Давай, Марія, ходи.
Усі випригуємо.
Але тут під лодку прям.
Ні, ні, та лодка туди пливе, вниз. Ви випригуєте?
Ні, там глибоко чи ні? Глибоко? А ви нас пришвартуйте, якщо ми сідаємо.
Клас!
Та класно, ну.
Помогти тобі?
Так.
Але Вітя не ну, добре. Хтось за той борт тримайте, не переверне лодку.
Уху!
Ти головне воду не вдихай.
Класно?
Секунду. Шорти злазь. Мені зайшло.
Так, махаємо привіт. Чик, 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 чик. Всі плаваємо, всім подобається.
Тут дуже глибоко. Може себе побити.
Всім подобається? Супер. Давайте. Раз, два, три. Пішли. Я не поняв.
Я не
Так, тут у нас передягання відбувається на березі річки Чорний Черемош. Тут купання, тут загорання.
Тут стояння.
Всі чимось займаються, правда? Опа. Стриптиз, стриптиз у рух. Тут такий стриптиз, ну на березі річки ще стриптизу у нас не було. І... Молодці, молодці.
Ні. Йо!
Йо!
Все файно.